Далі про подружжя українських прикордонників Яну і Богдана. Він, захисник Маріуполя, потрапив у полон. Але вона 25 місяців вірила і чекала. Зараз родина знов разом, і попри усе, що довелося пережити, жоден з них навіть і не подумав полишити службу, каже Ольга Косенко.
Вони постійно тримаються за руки і увесь вільний час проводять разом, адже на понад 2 роки їх роз'єднав полон. Батько Богдана – військовослужбовець, тому в 2011-му чоловік теж вирішив стати на захист країни. Яна, економістка за освітою, обрала військову кар'єру 4 роки тому, щоб бути разом з коханим. Повномасштабне вторгнення родина прикордонників зустріла в Маріуполі.
Жах, це все, ці обстріли, хвилювання за чоловіка, чи ми переживемо, чи ми взагалі виживемо.
Яна врятувалась з окупації, залишила форму, військові документи в Маріуполі і під виглядом цивільної виїхала з сином. Богдан лишився боронити місто. Безперервні обстріли, вуличні бої та в оточеному росіянами Маріуполі найбільше боявся за дружину.
Коли вона мені вже з Запоріжжя подзвонила, сказала, що вона в безпеці, я ж. <laughs>
В полон Богдан потрапив разом з іншими бійцями з Азовсталі. Про катування в неволі не хоче згадувати. Тюремники, каже, забрали всі речі та найбільше шкодував за обручкою.
Це ніщеброди.
Яна чекала чоловіка на Черкащині, щомісяця писала листи. Та Богдан отримав лише одного. Тільки-но встиг прочитати, його тюремники одразу ж вирвали з рук. Та, каже, короткої миті вистачило, щоб відчути підтримку коханої.
Мене люблять, чекають. Що, в принципі, все добре.
Не занепадати духом допомагали і російські новини, які їх змушували дивитися у тюрмі.
Дивлюся, в них новини як ніяк не сходяться, значить, я думаю, наші йдуть вперед. У нас все добре.
Нестерпне очікування змінилося радісною звісткою. Наприкінці червня Богдана нарешті обміняли. Вперше подружжя зустрілося вже в українському шпиталі. Слів, пригадує Яна, не було, лише емоції.
Я просто розревілася, цепилася в нього, а він казав: тихо, все, все буде хорошо, все добре, я вже тут.
Перше, що помітила, за час полону чоловік дуже змарнів.
Худющий такий, був щуплий, але був щасливий.
Лікування, реабілітація і Богдан знову став у стрій до прикордонників. Полишати службу ані він, ані дружина не збираються.
Можливість захистити свою сім'ю, свій дім, свою країну.
Я не хочу, щоб наші діти воювали. Краще ми закінчимо.
Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.